Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Українці переживають зараз непрості часи, часи великих потрясінь. Українці пережили смерть Небесної Сотні і зараз вдома і на роботі говорять про війну і готуються захищати свою землю. Як зберегти спокій у цей неспокійний час і тримати голови холодними, ми будемо говорити сьогодні з психологами. Це пані Ольга Кокодиняк, фахівець соціальної роботи Львівського міського центру служб для сім'ї, дітей та молоді, і Ірина Горбаль, психолог. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, що сталося з українцями після Майдану?
Ну, всі ми, звичайно, переживали стрес і впродовж всіх подій, але, як на мене, після Майдану це ще не таке гарне формулювання, оскільки Майдан триває і досі. Ми бачимо, що люди виходять. Думаю, цей процес буде тривати ще дуже-дуже довго. Деякі люди на Майдані все ще говорять, що вони збираються там залишатись до повної реставрації міста. Тобто, справді, після Майдану буде набагато пізніше. Після тих подій, які ми дійсно пережили, люди є в стані такого стресовому, причому в залежності від того, чи вони перебували безпосередньо в бойових діях, чи вони сиділи вдома і переживали ці події разом з інакшими громадянами, які просто спостерігають за ними, в них є різні стани. Але, звичайно, допомоги зараз потребує кожен.
Ірино, українці жили в одній системі координат, зараз живуть вже в новій системі координат. Відбувся певний злам в ментальності, так? Що відбулося за цей період, за ці 3 місяці?
Фактично те, що ми отримали за ці останні 3-4 місяці життя, це повна зміна ставлення українців до політичної ситуації. Для багатьох людей політика була чимось далеким від їхнього життя, чимось захмарним. І зараз ми отримали те, що люди навколо говорять про політику, люди навколо говорять про суспільну ситуацію і про ситуацію в державі, і політичні баталії стали суспільним явищем, стали дуже близьким для нас. Напевно, доцільно взагалі розглянути те, чому зібрався Майдан і чому така ситуація в нашій країні розпочалася і чому піднялися люди. Власне, відомий німецький психоаналітик Ерік Фромм багато говорив про проблему вибору людьми між свободою і між безпекою, між можливістю виявляти свою індивідуальність проти того, щоб бути захищеними, бути серед людей. І одна справа, коли ми чуємо розмови про те, що Європа є в кожному з нас, але з іншого боку, молоді люди намагаються знайти підтримку один в одного. І ті декілька десятків студентів, які в листопаді вийшли на Майдан, щоб виявити свою громадську позицію, шукали підтримку, шукали допомогу один в одного. І їхній шлях починався лише як можливість самоствердження, можливість пошуку своєї реалізації себе. Напевно, все так би і закінчилося, якби не перший розгін Майдану. Фактично, та ситуація була такою, що ми отримали запуск механізму масового спротиву людей і зараз опинилися в тій ситуації, яка є.
Українці стали неймовірно сміливі. Ми пережили смерть Небесної Сотні, ми бачили, як відчайдушно вони захищали барикаду, ми пережили смерті близьких нам людей, смерті друзів, і зараз Україна, по суті, на порозі війни. Що відбувається зараз з українцями, як вони себе ведуть, як ведуть себе громадяни, які сидять вдома перед телевізором, ходять на роботу, як їм жити зараз в таких умовах?
Говорячи про ментальність українців, про те, що вона змінюється, мусимо зробити висновок, що з позиції такої жертви, в яку нас було поставлено історично, тому що, прослідковуючи, власне, динаміку літератури української, ми можемо побачити неймовірно багато історій про кріпаків, про те, що наші землі були поневолені, але українці завжди боролись за свою незалежність. Зараз ми маємо чергову боротьбу народу з поневолювачами. І така ситуація ставить українців, власне, в необхідність проявляти свою індивідуальність, проявляти своє бажання до свободи.
Ну, українці готові зараз воювати? Психологічно вони готові йти на війну і захищати свою землю?
Я думаю, що в першому варіанті, коли тільки починався Майдан, власне, був такий нюанс, що кожен для себе мусив вирішити, чи готовий він іти на боротьбу, чи ні. І тоді багато хто ми бачили, що дійсно йшли, навіть коли барикад ще не було, у цей переломний період, коли вони мусили в собі визнати якийсь страх і побороти його, тоді вони були готові до війни. Зараз є більша боротьба з людьми внутрішньо, тому що вони розуміють, що це вже йде не в масштабах виключно Майдану і України, і боротьби з нашою владою, а це вже йде в масштабах світу. І дійсно зараз є боротьба на витримку в собі. Тобто я думаю, що коли буде вже безпосередньо, якщо, <laughs> скажімо так, буде розвиватися події в такому агресивному напрямку, то в людей знову мусить бути оцей от переломний період, коли вони для себе визначаться, чи готові вони йти, чи ні. По тому, як швидко люди йдуть записуватися в війська зараз, як мобілізація, можемо сказати, що так, ця готовність є дійсно. Але думаю, що настане той період, коли вони зможуть остаточно вирішити для себе, такий, як був на початку Майдану після побиття студентів. Знаю по собі особисто, що дійсно цей момент він настає, коли ти приїжджаєш просто, стоїш і розумієш, або ти розвертаєшся, йдеш додому і сидиш перед телевізором, або ти виходиш, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Зараз цей ризик ще назріває, але його ще немає. Тобто готовність є, і думаю, ми з часом побачимо по розвитку подій, чи дійсно Більшість українців, думаю, все-таки підуть на захист своєї держави.
І готовність боротися ми показали після першого розгону Майдану, ми показали її ще наприкінці листопада. Власне, наше суспільство не один раз продемонструвало, що готове боротися за ті європейські цінності, про які раніше тільки йшла мова. Тому шляху назад немає. Я думаю, це розуміють усі, і тому ми йдемо до кінця.
Угу. Ольго, у Львові створені центри психологічної допомоги потерпілим від подій в Києві, їхнім родинам і взагалі, мабуть, всім людям, які потребують цієї допомоги. Так? Будь ласка, роз'ясніть цю ситуацію. Були люди, які були на Майдані, були люди, які дивилися ці всі наслідки цих бойових дій на Грушевсько-Інститутській в прямому ефірі по телевізорі. Як зараз почувають себе і одні, і другі? Чи звертаються вже до вас ці центри і, власне, як ви їм можете допомогти?
Почнемо, мабуть, з структури, тобто як ці центри взагалі взаємодіють. В нас є Львівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це є, скажімо, міського і обласного підпорядкування структура, яка надає соціальні послуги. Так? У нас є на базі свої психологи, центри є, відділи є в кожному районі міста. І також у нас є психологічні порадні, які, власне, детальніше зможе розказати Ірина пізніше. Ми взаємодіємо таким чином, що люди, які звертаються до нас, ми їм надаємо соціальні послуги, тобто там повідомлення документів, по можливому медогляді, тобто широкий спектр, юридичні також послуги, інформаційного характеру. І в нас є на базі близько 20 психологів, які готові співпрацювати, але в основному тим людям, які вже мають такі трошки більше переживання, особливо під час бойових подій, ми стараємося перенаправляти до кваліфікованих психотерапевтів, до цих порадень. Власне, пані Ірина ними керує. І є різниця дуже між тими людьми, які приїхали з бойових дій, і тими людьми, які сиділи тут, але також знаходилися з нами морально. Всім потрібна підтримка, і дуже багато людей не хочуть звертатися по допомогу до психологів, тому що вони вважають, раз я там не був, мене там ніхто не стріляв, і я там не ранений, мене ніхто нікуди не відносив, мене ніхто ніде не закривав, тобто я не потребую допомоги, бо є люди, які дійсно пережили жахливі події. Це є, ну, як на мене, помилкове таке враження, оскільки насправді стільки жаху, скільки люди зараз бачать в інформаційному просторі, тобто ці всі відео, це навантаження на людину і на її психологічний стан дуже великий, тобто стрес, Звичайно, переживає будь-яка людина. І тому ми закликаємо всіх громадян, незалежно від того, наскільки глибоко вони були втягнуті в події, тобто вони могли навіть додому не виходити. Але, тим не менше, вони переживали цей стрес, і підтримка потрібна будь-кому. Для нас, для психологів, в першу чергу, будь-яка людина, яка звертається і відчуває в цьому потребу, вона є для нас рівна, тому що допомогу потрібен і одним, і іншим. Вони є дещо в різних станах, звичайно, і, звичайно, робота з ними буде різна, але, тим не менше, потребу, ми розуміємо, мають усі.
Психологи зараз говорять про те, що нема людей, яких не було на Майдані, не були на Майдані. Про те, що на Майдані були всі, і ті, які були перед телевізором, і ті, які брали участь в цих подіях. Давайте переглянемо сюжет якраз на цю тему. Тисячі вели війну, мільйони дивилися на цю війну в прямому ефірі. За роки незалежності українці не уявляли, що на цій землі їх можуть розстрілювати снайпери чи палити вогнем. Психіатр Олександр Фільц пояснює, в Україні зараз немає людей, які були на Майдані і які там не були. На Майдані були всі.
Були на Майдані всі. І ті, що фізично були на Майдані, були на Майдані, і ті, які були добами коло телевізора, були також на Майдані. Це треба зрозуміти. Одні фізично, другі віртуально. І утворився дуже такий специфічний феномен людей, залежних від телебачення, від новин. Багато людей ще поки що не знають наслідків свого переживання, як буде надалі пережита вся ситуація з Майданом і з тим, що у нас змінилася все-таки зломаний хребет в старій системі.
Дмитру Голубничому 16 років, і він вже бачив війну. На Інститутській ховався від кулі снайпера, носив мертвих. Після повернення до Львова хлопцеві психологічно стало легше лише після того, як пішов на Личаківський цвинтар і молився над могилою Юрія Вербицького.
Світогляд сильно змінився. Тепер для мене кожна людина, я бачу в ній щось особливе. І якось жити захотілося після цього всього.
Професор Фільц пояснює, зараз немає єдиного рецепту від пережитого стресу. Українці глибоко зранені. Кожен переживає свій досвід, але ніхто не має залишатися вдома наодинці зі своїм болем.
Багато людей ще поки що не знають наслідків свого переживання, як буде надалі пережита вся ситуація з Майданом і з тим, що у нас змінилася все-таки зломаний хребет в старій системі. Я не кажу, що система зломана, хребет зломаний. Тобто, що я хочу сказати, люди співпереживають, і люди повинні думати, що вони з тим співпереживанням і реально будуть робити. Тому ще раз хочу сказати, що всі рецепти загальні в даній ситуації, напевно, працювати будуть погано.
Погано. Можливо, можна буде в найближчий час виділити певні класи розладів, так? Людей дуже залежних від ситуації, людей, які мають дуже такі депресивні, скажімо, або тривожні переживання, людей невпевнених і людей, скажімо, які просто стрес пережили. І ці всі чотири категорії, для тих чотирьох категорій треба буде більш-менш таку підібрану стратегію роботи з ними вибирати, можливо, навіть ще не до кінця ясно на нинішній день. Тобто я хочу сказати, тут немає ясності, чи медикаменти мають допомагати, чи слово має допомагати, чи одно і друге.
Медики на Майдані перенесли власний досвід стресу. Вони вміють рятувати життя, але часто не змогли цього зробити, бо не було під руками ані бинтів, ані медикаментів. Їм залишалося лише констатувати смерть.
Ми виявилися відрізані від світу, і ми пережили десь такий, та не десь такий, а от реально і як лікарі, і як просто люди такий трагічний досвід, тому що впродовж однієї години нам принесли 40 закривавлених тіл.
У Львові зараз працюють штаби, в яких надають психологічну допомогу потерпілим.
До нас звертаються, якщо це брати львів'ян, які не були на Майдані, то з тим, що у них неспокійне сумління, що вони там не були і не підтримали в той час майданівців. Це особливо люди середнього і старшого віку, які шкодують, що погинуло багато людей молодих, з тим, що їх мучить безсоння.
До львівських психіатричних лікарень після Майдану звернулося до десятка людей, але психіатри очікують, хвиля після стресових станів буде тільки наростати. Зараз українці ще просто не встигли переосмислити цю страшну війну, яку пережили. Ірино, власне, з чим приходять до вас хлопці, які пережили події на Майдані, на Інститутській, на Грушевської, про що вони говорять і як їхній стан психологічний?
Напевно, я розпочну також, власне, з того, як ми взагалі взаємодіємо з людьми, як організована наша служба в співпраці з Львівським міським центром соціальних служб в справах дітей, сім'ї та молоді. Українська спілка психотерапевтів організувала роботу порадень по місту Львова. Зараз ми маємо 3 точки в центрі міста, які працюють, надаючи психологічні консультації усім категоріям людей, які мають відношення до Майдану. І так, як ви сказали, відношення мають усі. Про що говорять люди? Абсолютно типовим є переживання таких станів, як безпорадність, як страх, як відчуття гніву і дратівливості. Немало звернень зараз є із фізичними болями людей, адже загострюються, власне, ті проблеми, які, можливо, були десь глибоко закопані, і суспільна ситуація зараз підняла їх на поверхню. Ми всі переживаємо немало стресів в особистому житті, тому що суспільна ситуація відобразилася на житті кожного з нас. Загострюються сімейні проблеми, немало людей намагаються рятуватися від своїх переживань вживанням алкоголю. Це та проблема, яку ми маємо зараз і з якою працюють фахівці в сфері психологічного здоров'я.
То хлопці, які повернулися з Києва, який їхній стан? Чи є доцільно їх шпиталізувати, можливо, в лікарні? Чи їхній психологічний стан є важкий, чи як, власне, ви з ними працюєте?
Насправді ми працюємо з різними викликами, і також це стосується людей, які повернулися з Києва. Немало з них зараз знаходяться на стаціонарному лікуванні. Туди надсилаються психологи та психотерапевти для роботи на місцях з ними в лікарнях. Також, якщо є звернення, в основному наші психологи після короткого консультування рекомендують таким людям пройти курс групової психотерапії. Зараз створені є групи безкоштовні для роботи людей в таких групах. Також ми рекомендуємо індивідуальну психотерапію і скеровуємо людей безпосередньо до фахівців, які будуть працювати з ними.
Чи, може, знаєте кількість людей, які зараз перебувають в лікарні, власне, в такому важкому психологічному стані?
На сьогоднішній день в наших лікарнях Львова таких людей знаходиться декілька десятків. Крім того, ми співпрацюємо із лікарнями по районах Львівської області, де також, власне, виїжджають бригади психологів, психотерапевтів і рекомендують, і, власне, роблять діагностику і таку первинну допомогу надають там.
Цей стрес, який пережили українці під час подій на Майдані, він через деякий час може себе проявити якимись наслідками для людей, які дивилися всі події по телебаченню.
Угу.
Ольго, розкажіть, будь ласка, яка ситуація?
Так, власне, є велика загроза в тому, що ті події, які відбувалися, вони потім розвинуться в більш складні наслідки. Насправді, більшість людей мають можливість за допомогою власних ресурсів подолати цей стрес. Тобто тоді необхідно просто спілкуватися з людьми, за потребою звертатися в такі психологічні порадні, приймати участь в групових роботах, обговорювати свої переживання, свої почуття, власне, і емоції з близькими, друзями і родичами. Тобто не боятись про це поговорити. При цьому бажано не повертатися в ці події і розказувати саму подію, а розказувати саме свої емоції. Так? І якщо деякі люди можуть це подолати, орієнтовно десь за місяць після якихось травмуючих подій, вони стають такі більш стабільні, вони розуміють, що вони це пройшли, вони бачать перспективу на хороше життя, вони розуміють, що все гаразд, вони зараз є в безпеці. Так, то Інакше люди, якщо вони застряють десь в цьому, і такий є стан, як кажуть психологи, замороженості, вони потім ці симптоми розвиваються в посттравматичний стресовий розлад. І, власне, це є основна загроза таких подій. Тобто, чим раніше люди почнуть звертатися до психологів, навіть якщо вони відчувають не таку велику потребу, скажімо, але якщо вони відчувають, що вони не є в гармонійному стані, тим менший ризик розвитку цього синдрому.
Всі ми пережили зараз стресові події, всім, напевно, актуальне питання, як себе від них вберегти, яким чином подолати ці переживання. Так? І основні акценти, які, напевно, треба ставити у допомозі самому собі, це в першу чергу не уникнення спілкування з іншими, це пошук розради в комунікації з людьми. Люди не повинні боятися говорити про свої почуття, про пережите горе, тому що переживання його наодинці в собі може призвести до деяких важчих наслідків. Так. Основний наголос ми ставимо на те, щоб люди не відмовлялися від отримання допомоги. Тому, власне, наші психологічні порадні існують і працюють в постійному режимі, щоб люди могли отримувати можливість взаємодіяти, отримувати можливість спілкуватися про свої проблеми. Також хочу звернути увагу на те, що робити тим людям, які в своїй сім'ї чи в своєму близькому оточенні мають постраждалих. Ми мусимо допомагати один одному. І, власне, що можуть робити і родичі та друзі для своїх близьких, це в першу чергу надавати їм підтримку і розуміння, приділяти достатньо часу для того, щоб вислухати, для того, щоб підтримати і серйозно сприймати почуття один одного.
А є для цього час, власне, щоб надавати цю допомогу? Тому що ми живемо в час величезного потоку інформації. Інформація змінюється кожної години. Так? Нам говорять про війну, про те, що вже пересуваються військові по Криму, і людина перебуває в вирі цих нових інформаційних стресів. Краще дивитися зараз телевізор, читати інтернет, чи все-таки уникати цієї інформації?
Краще робити це дозовано, тому що якщо ми постійно є в цьому інформаційному просторі і постійно є в напрузі, то, звичайно, виділити час навіть на свої думки і переживання дуже важко. Тобто ми бачимо, що телевізор можна дивитися і новини цілий день, справді. Але якщо вибрати собі, наприклад, так, що я там цілий день займаюся своїми буденними справами і о 6-й годині, наприклад, дивлюся збір цієї інформації, тобто, щоб бути в курсі, не треба весь час бути в цьому. Треба, особливо тим людям, які пережили великий стрес, повертатися до свого буденного життя, до нормалізованих таких якихось рамок. Тобто, щоб вони мали час на себе.
І, звичайно, треба бути в курсі подій, оскільки це важливо для кожного, і неможливо себе відблокувати зараз від того, що буде. Навіть якщо людина не буде дивитися телевізор, вона все одно буде спілкуватися з навколишніми, які будуть давати цю інформацію. Але, тим не менше, треба цю інформацію дозувати. І також дуже важливим є дати людям зрозуміти, що всі переживання, які вони зараз почувають, тобто незалежно від їхнього, скажімо, такого діапазону, чи це є просто така внутрішня напруженість, це є почуття провини, чи це вже навіть переходить на якісь фізичні такі переживання в людей, то треба дати людям зрозуміти, що це є в межах норми, щоб вони не боялися, що вони там їдуть з глузду, скажімо. Так, тому що насправді це є нормальна реакція людини на ті обставини, які зараз є.
Дякую, Ольго. Ми робимо коротку перерву. Повернемося за мить.